Вітаю та запрошую до розмови на тему «Будова й функції травної системи людини, травлення в ротовій порожнині та шлунку». Пригадаємо те, що вже знаємо. Що таке живлення? Як можна поділити тварин залежно від того, як вони живляться? Яке значення процесу травлення? Що таке внутрішньоклітинне травлення та для яких організмів характерне? Для кого характерне порожнинне травлення? Чому більш досконалою травною системою є травний канал? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось про травну систему людини, будову ротової порожнини та її роль у травленні, травні ферменти, будова й функції зубів, стравохід, шлунок, його будова та функції. Розпочинаємо з травної системи людини. Травна система є системою органів, за допомогою якої ми поглинаємо, перетравлюємо їжу і засвоюємо поживні речовини. Основним органом травної системи є шлунково-кишковий тракт. Знайдіть всі складові на малюнку. Це ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонка й товста кишки. Додаткові органи травлення подрібнюють їжу за допомогою жування та виділяють травні соки. Це зуби, язик, слинні залози, печінка, підшлункова залоза і жовчний міхур. Будова ротової порожнини та її роль у травленні, травні ферменти. У ротовій порожнині починається травлення вуглеводів. Їжа пережовується, змочується слиною і формується в грудку для ковтання. За допомогою зубів починається механічне травлення пережовування їжі. Язик тестує їжу на смак і перемішує її зі слиною, щоб допомогти її розщепити. Слинні залози виділяють слину, яка містить травні ферменти, і починає хімічне розщеплення вуглеводів. Слина виділяється трьома парами слинних залоз – під'язиковими, піднижньощелепними та привушними. Основним травним ферментом слини є амілаза. Вона розщеплює складні вуглеводи, крохмаль, на малі молекули – мальтози та глюкози. Завдяки амілазі в ротовій порожнині починається травлення таких продуктів, як от макарони, картопля, рис, хліб та інші. Амілаза слини працює в нейтральному та слабколужному середовищі. Слина також містить лізоцим – речовину з антибактеріальною дією, що знешкоджує багатьох бактерій. Будова й функції зубів. Зуби людини – це кісткоподібні органи в ротовій порожнині, призначені для захоплення, подрібнення та пережовування їжі. Вони також відіграють важливу роль у мовленні. Людина має два набори зубів протягом життя. Перший набір – це молочні зуби. У дітей прорізується двадцять молочних зубів, вісім різців, чотири ікла, вісім молярів. Вони починають з'являтися приблизно з шестимісячного віку і поступово замінюються постійними зубами у віці від шести до дванадцяти років.
Другий набір зубів – це постійні зуби. У дорослої людини зазвичай налічується від двадцяти восьми до тридцяти двох постійних зубів. Повний набір включає вісім різців, чотири ікла, вісім премолярів або малих корінних і вісім-дванадцять молярів великих корінних. Останні чотири моляри відомі як зуби мудрості, можуть не прорізуватися або бути видалені, і їх відсутність вважається нормою. Кожний зуб має коронку, шийку та корінь. Корінь утримує зуб у щелепі. Зовні він огорнутий м'якими тканинами ясен. Коронка покрита емаллю, найтвердішою тканиною людського організму. Її міцність визначається високим вмістом неорганічних речовин, зокрема фторапатиту. Під емаллю розташована тверда основа зуба – дентин. Усередині зуба є порожнина, заповнена м'якими тканинами – пульпа. Вона містить нерви, кровоносні та лімфатичні судини. Емаль і дентин мають бути неушкодженими, щоб зуб залишався здоровим. Людині, як і всім ссавцям, притаманні диференційовані зуби, різні за формою і функціями. Різці мають гострий край, яким ми відкушуємо їжу. Ікла допомагають розколювати і відривати шматки їжі. Малі корінні зуби, премоляри, подрібнюють їжу, великі корінні зуби, моляри, виконують основну роботу з її пережовування або розтирання. Дослідимо зовнішню будову зубів і їхніх функцій. Розгляньте муляжі або малюнки зубів різних видів. Визначте, де на щелепі розташовані різні типи зубів, яка форма різців, ікл та корінних зубів відповідає їхнім функціям. Навіщо коронки корінних зубів мають виступи у вигляді бугорків? Як розрізняються корені різних зубів? Чому ікла в людини не такі великі, як, наприклад, у павіана чи собаки? Язик є м'язовим органом, який є частиною травної системи і виконує важливі функції, допомагає формувати харчову грудку та проштовхувати її до стравоходу, а також визначає смак та температуру їжі. Він також відіграє значну роль у формуванні мови та захищає дихальні шляхи від потрапляння їжі. Проведемо лабораторне дослідження травлення в ротовій порожнині. Хід роботи перед вами. Виконуємо та робимо висновки.
Ключові гравці в процесі ковтання. Щоб їжа не заблукала в дихальні шляхи, у нашому тілі є кілька важливих помічників. Кожен із них виконує свою роль і як добре в налаштованому оркестрі. Ось список головних героїв. Язик. Він штовхає їжу назад до горла, формуючи акуратну кульку. Це старт усього процесу. Надгортанник – маленька кришечка над гортанню, яка закриває дихальні шляхи під час ковтання. Глотка – трубка, яка з'єднує рот із стравоходом і дихальними шляхами. Тут усе й вирішується. М'язи горла. Вони скорочуються, проштовхуючи їжу вниз і не даючи їй задуматися. Нервова система. Мозок керує всім як диригент, щоб усе відбувалося швидко й точно. Ці деталі працюють разом, як швейцарський годинник. Надгортанник – справжня зірка, адже саме він блокує шлях до легенів. Стравохід. Коли ми ковтаємо їжу, вона проходить крізь глотку до стравоходу. Стравохід – це м'язова трубка завдовжки близько двадцяти п'яти сантиметрів, яка веде до шлунка. Щоб проштовхнути їжу, м'язи стравоходу хвилеподібно скорочуються. Це називається перистальтикою. Розгляньте на малюнку, як відбувається цей процес. М'язи, які забезпечують перистальтику, гладенькі, їхня робота не залежить від нашої свідомості. Шлунок, його будова та функції. Шлунок є порожнистим м'язовим органом, у якому починається травлення білків. Обсяг порожнього шлунку людини становить нуль цілих п'ять літра. Після заповнення їжею м'язові стінки шлунка можуть дуже розтягуватися. Розгляньте ліворуч на малюнку, яку будову має шлунок. Невеличкі залози епітелію виділяють шлунковий сік, який містить хлоридну кислоту і неактивний пепсиноген. У кислому середовищі pH дорівнює один півтора пепсиноген перетворюється на активний пепсин, травний фермент, що розщеплює білки. У шлунку дітей також розщеплюються жири молока. Хлоридна кислота знешкоджує бактерії і допомагає перетравлювати білки їжі. У складі шлункового соку є слиз, що захищає епітелій слизової оболонки від ушкоджень. Захисний бар'єр слизу порушується алкоголем, нерегулярним і неправильним харчуванням, а також деякими ліками. Завдяки скороченню м'язів шлунка їжа змішується зі шлунковим соком. Поступово в кислому середовищі перестає діяти амілаза слини і припиняється травлення вуглеводів. Замість цього починається травлення білків під дією пепсину. І з часом у шлунку формується хімус – харчова маса, частково перетравленої їжі. Травлення в шлунку триває від двох до чотирьох годин. Розглянемо, які функції покладені на шлунок. Секреторна – секреція пепсину та хлоридної кислоти для травлення білків. Секреція біологічно активних речовин, фактор Касла, що сприяє засвоєнню вітаміну бе дванадцять, секреція слизу. Травна функція – механічне перемішування їжі, хімічне і ферментативне травлення білків і жирів молока. І захисна – це знешкодження патогенів, патогенних мікроорганізмів, нейтралізація токсичних речовин. Підсумуємо отримані знання. У ротовій порожнині їжа пережовується під дією амілази слини, починається травлення вуглеводів. У шлунку під дією пепсину починається перетравлення білків, а в дітей під дією ліпази розщеплюються жири молока. Домашнє завдання – опрацювати тему «Будова й функції травної системи людини, травлення в ротовій порожнині та шлунку». Дякую за перегляд і до нових зустрічей на нових відеоуроках. Бувайте!